Вітаю, малята! Послухайте вірш-лічилку Наталії Карпенко «Всі планети стали в ряд». Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз – Меркурій мандрівник, два – Венери красний лик, три – Земля вітає нас, а чотири – воїн Марс, п'ять – Юпітер, шість – Сатурн, сім – Уран, за ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на бенкет. Був Плутон завжди дев'ятим, не беруть його на свята. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Друзі, так скільки ж планет в сонячній системі? Правильно, 8. А на якій планеті мешкаємо ми? Так, на планеті Земля. А чому Плутон перестали вважати планетою? Правильно, тому що він дуже маленький. Друзі, розгляньте, будь ласка, уважно зображення усіх планет Сонячної системи. Оберіть ту, що сподобалась найбільше, намалюйте її або зліпіть з пластиліну. А фото робот надсилайте мені в особисті повідомлення. До побачення, малята! До нових зустрічей!